Добрий день. Ми з Києва. Оце на мільйон доларів всього, що ви бачите, гостро не вистачає зброї, FPV. Держава зриває свої поставки. Не всім, але зриває. І чекають нас. Оце для 68-ї єгерської бригади два прально-лазних комплекси. Оце для 110-ї бригади. Оце дуже круті 13 і 15 дюймові FPV-шки, ночні мавіки, реби, які рятують від ворожих дронів, яких зараз тьма, цукорки, детектори дронів, ескаватори. Один із них іде силам спецоперацій, а другий йде 46-й бригаді. Я цим живу. І сьогодні не на фронті. А не на фронті я тому, що нелюди зробили кримінальний злочин. Колишніх і діючих співробітників управління державної охорони, які здійснювали державну охорону мене як п'ятого президента, зараз шантажують, кидають за грати. І нелюді-прокурори, інваліди, які отримують сотні тисяч гривень місячної зарплати, просять у залежного, підвішеного на гачку в ДБР Печерського печерного суду кожному водію роботяги заставу 500 мільйонів гривень. Назбирали вони застави під Порошенка з позиції: придумайте покази, які підтвердять ФСБшний російську флешку, яку вони прямо в Росії отримали. І тоді ми будемо думати, як вам допомогти. Що таке 500 мільйонів? 500 мільйонів – це заробітна платня цього водія за 2,5 тисячі років. Уявіть собі, вбивця у нас получає 1 мільйон застави. Власник еліта-центр, який звинувачують в корупції, яким так полювали, привезли, екстрадували, сьогодні отримав, тримайтеся за серце, 20 мільйонів застави. Сумнозвісна керівниця отримує 200 мільйонів застави, 230. А водій отримує по проханню прокурора 500. Оце є верховенство права, це є справедливість, це є незалежність суду. І причому в Печерський суд вони ходять, хоча ДБР розташована в Шевченківському районі, бо там Вони на гачку. Особисто голова держави підписав санкції проти мене. Незаконні, неконституційні, тому що санкції мають бути застосовані лише до іноземної держави, іноземної юридичної особи і іноземців та керівників терористичних організацій. Оскільки я дійсно визнаний судом як керівник терористичної організації, тільки російським судом за мою допомогу армії. Я думаю, що це рішення вони і взяли за основу, коли готували указ по санкціям. Пояснюють це нібито тим, що фінмоніторинг надав якісь документи, оприлюднивши які буквально наступного дня суспільство буде шоковано. Пройшло 1,5 місяця, їм нема що оприлюднювати. Більше того, закон напряму вимагає, що фінмоніторинг не має права нікому передавати ні в уряд, ні в РНБО, нікуди інше. Це кримінальний злочин. Єдине, куди вони можуть передавати – правоохоронні органи для розслідувань. А виявилося, що бульбашка. І нехай вони самі визначають, чи обдурили їх, чи вони свідомо фальсифікують санкції. А здавалося б, що таке санкції? А санкції, за їх твердженням, це позиція по відношенню до Порошенка як до людини з небездоганною репутацією, а це означає, що можна забрати власність. Наприклад, банк. Банку пред'являють зараз претензії, що банк кредитував АО «Посейдон». Пам'ятаєте? Оперативно, тактичні, безпілотні, розвідувальні літальні комплекси. Оскільки вони виготовляються півроку, то АО взяло кредит, заплатило виробнику, півроку виробили, поставила і передала частинам. І кредит в повному обсязі повернула. Ризикована операція, і мають бути санкції. Другий кредит – це був Айпетрі з такими самими кредитними історіями. І я твердо переконаний, що за це доведеться нести відповідальність кожному слідчому, судді, прокурору, за катування, за тортури, які вони застосовують по відношенню до українського народу, українських людей, і за перешкоджання забезпечення обороноздатності держави. Але нас вони не зупинять. І сьогодні на чергові 40 мільйонів гривень так необхідні фронту FPV, комп'ютери, мавіки, реби, детектори, евакуаційні квадроцикли, ескаватори і комплекси підуть на фронт. Нас не зупиниш. Україна понад усе. І Україна переможе нашими з вами зусиллями, а не їх.